Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї». Допоки на землі панує гріх, життя людини сповнене стражданнями, хворобами та несправедливістю. Наслідки гріха є дуже плачевними. Чи не щодень ми стаємо свідками загибелі сотні людей через недбальство на дорогах, ми бачимо скалічені долі дітей через пиятику батьків, зраду, розлучення, ми втрачаємо рідних через невиліковні хвороби. І у всьому цьому Бог бажає допомогти людині. Сьогодні ви почуєте історію життя волинської сім'ї, яка переконалася у тому, що саме Бог є джерелом щастя і любові у всіх стражданнях людини на землі. Залишайтесь із нами.
Людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. А я б удавався до Бога і на Бога б поклав свою справу.
Сергію, декілька років тому в життя вашої родини увірвалася біда, яка сколихнула і вас особисто, вашу дружину. Що ж сталося?
Коли ми у шлюбі прожили шість років, тоді мене виявили хворобу.
Я хотіла, щоб він був здоровим, але не знала, як йому допомогти.
Построїв дім, і мене все було вже так якби для життя. І я плани інші зовсім, і плани строїв зовсім інші.
Лікарі сказали, що йому сталося жити тільки місяць, і я не знала, де шукати вихід.
Хотів жити, я не хотів помирати, але так чогось сталося. Ми сім'я Шведюків, і це наша історія зустрічі з Богом.
Спасіння через страждання.
Сім'я, яка погодилася взяти участь у телепроекті «Вижити в сім'ї», проживає у селі Залаззя Любешівського району Волинської області. Подружня пара виховує аж шестеро дітей. Особисто мені цікаво, як ця сім'я виховує стільки діток. Отож, давайте дізнаємося просто зараз.
Мені було двадцять два роки, Ірі було дев'ятнадцять, коли ми побралися. Жили, як обично живуть люди. Коли ми зустрілись, то вона мені тим сподобалася, що вона була скромна. Мені з нею було легко спілкуватися, і я відчував, що вона є моє.
За шістнадцять років подружнього життя у Сергія та Ірини народилося шестеро синів. Така кількість хлопчиків у сім'ї не стала на заваді сімейного щастя, навпаки, ще більше зміцнила шлюб.
І я дякую Богу за свою родину, що Бог дарував мені таких гарних дітей, дружину.
Як вам живеться з мужчинами в домі? Ви одна жінка, як справляєтеся з хатньою роботою?
У нас немає такого поділення, що то чоловіча робота, а то жіноча робота. Вони допомагають скрізь і на огороді, і на кухні, і хату прибирають. Ми з ними робимо все разом.
І дякую Богу, що в мене шестеро синів, які допомагають мені. Що би я не брався робити, вони завжди мені допомагають. І я в цьому отримую задоволення, коли вони приймають мене, бачать, як їхній робить тато.
Ми з татом ходимо по гриби й на рибалку. Мені приємно з ним спілкуватися. Коли ми зробили якусь роботу, ми з татом, якщо є вільний час, ми пограємо в футбол.
Наша мама є дуже турботлива, вона завжди заботиться за нас. Ми завжди є наїдені, одягнені, охайні. Я не знаю навіть, як вона справляється з нами, з усіма. Я дякую Богові за неї.
Як розпочинається день у вашій багатодітній сім'ї і як він закінчується? Поділіться з нами.
Зазвичай ми з жінкою встаємо раніше, ще дітки сплять. І найперше ми молимось до Господа, просимо благословення, щоб благословив Бог цей день, зберіг нас, наших дітей. І далі, воно як в селі ми живемо, то турботи хватає, діти в школу, ми на працю.
Коли дітки розходяться до школи, то я завжди молюся, щоб Бог їх охороняв, Божа защита була над ними, і тоді стає спокійніше. Я вірю в це, що Бог дійсно є охороною для них.
У сім'ї Шведюків вже декілька років існує традиція – вечірні молитви, де батьки і діти разом моляться до Бога, дякують йому за охорону та благословення впродовж дня.
Діток вчимо Молитися до Бога, щоб вони знали, до кого можна приходити за допомогою, хто завжди їх не оставить і дасть відповідь на їхню молитву.
Сергію, а чому ви молитеся за сім'ю, дітей, дітей привчаєте до цього?
Знаєте, та людина, яка зрозуміла, який Бог відкрився, що Він дає все, чого тільки не попросите. І ми розуміємо, що ми йдемо до Нього, просимо того благословення, і Бог береже, дає все необхідне для нашого життя. І ми завжди дякуємо, ввечері дякуємо, що Бог дав, зберіг. І є радість тому всьому, що ми бачимо, що ми йдемо з Богом.
Сергію, декілька років тому життя вашої родини увірвалася біда, яка сколихнула і вас особисто, вашу дружину. Що ж сталося?
Прийшло тоді, коли ми не ожидали, прийшла в нашу сім'ю, в нашу родину така біда. Коли ми у шлюбі прожили шість років, тоді мене виявили хворобу, меланома, рак шкіри четвертої стадії.
Лікарі сказали, що йому сталося жити тільки місяць, і я не знала, де шукати вихід.
Був такий час, важкий час для нас. Ми як сім'я і маємо общення, і ми строїмо якісь плани, живемо. І... Але на той час не бачив життя.
До моменту хвороби з Сергієм час від часу спілкувалися християни місцевої Євангельської церкви. Коли в чоловіка виявили тяжку недугу, вони також активно підтримували його та молилися за зцілення.
Була тривога на серці. Багато роздумів було. Але приїжджали і розказували мені, де є спасіння, де є вихід. І я слухав. Мене запросили на служіння. І я там пообіцяв Богу служити. Мене переповняла ця радість, що я зустрів Господа, я всіх хотів любити, хотів, знаєте, там, де, як свого часу читаємо Закхей, кого обідав, там четверо. Отаке приходить під час покаяння в серце, коли Господь займає місце в серце. І я хотів обіймати, любити, прощати.
Хвороба не покинула тіло Сергія, а тому в чоловіка залишилася одна надія – дивовижне зцілення від Бога.
Це було четвер, двадцяте березня дві тисячі восьмий рік, коли я віддав своє серце для Господа на служінні. І на другий день мені предложили поїхати на молитву.
в Камінь-Каширськ. І коли приїхав я на молитву, я чув, як моляться за мене, яке піднімається питання до неба, і воно починається відбуватися, зцілення Боже.
В недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх оздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби.
До цього часу я не знав, що таке слава Богу. Алілуя, дякую Боже. Я цього не знав, мене цих слів, їх просто в серці не було. І я чую, я до того, так як ми читаємо таке місце Слова Боже, де написано, що коли очистилось десять прокажених, то один вернувся і один гучним голосом слави Бога. Ото можу такий приклад, я гучним голосом слави Бога. Я дякував, я дякував, і більшість мені таких слів було: дякую, Господи, я дякую тобі. І прийшла така віра в серце, і кажуть там, брати, каже, Бог тебе оздоровив. І в цьому не було сумніву ніякого, я не засумнівався.
Коли чоловік приїхав і сказав, що його Бог оздоровив, і я побачила йому ту радість, і я дійсно повірила, що є Бог живий, який, який любить нас.
А лікарі поставили, що коли вони зробили мені вимороження тут, вони мене відправили додому і сказали мені такі слова. Через три неділі воно там, та середина, вона должна від тебе від, відпасти. Через місяць там часу должно воно зарости тілом. Після молитви, після молитви, на, три, на третій день вона була в мене на руках. За три неділі мене, мене вже було тіло заросше повністю.
Коли я побачила, що Бог оздоровив чоловіка, мені також захотілося служити такому Богу разом з чоловіком.
Я дякую Богу за те, що Він отаким таким способом мене привів до себе. Якби Бог мені не дав би, знаєте, хворобу, я думаю, що я би не прийшов би до Господа.
Онкохвороба Сергія підштовхнула його сім'ю до важливого рішення – присвятити життя Богові та жити згідно Божих заповідей. Саме в цьому подружжя Шведюків вбачає щастя своєї родини.
Я бачу, як дітки мої ходять і в церкву, і моляться, і читаємо Слово Боже. І це мене радує і тішить.
що вони йдуть по правильній дорозі. І я в цьому бачу велике благословіння для сім'ї. Коли ми з Богом, тоді Бог з нами.
Сподіваюся, що телеглядачі, почувши історію вашої сім'ї, будуть знати, куди звертатися за допомогою, коли в їхнє життя прийде непередбачувана ситуація. Дякуємо вам, залишайтеся з Богом.
Богом.
Богом. Дорогі телеглядачі, а я бажаю вам, щоб у кожну хвилину свого життя, коли на душі так буде важко і ви не знатимете, де шукати відповіді, ви пам'ятали, Бог той, який чує молитви і готовий на них відповідати. Будьте благословенні, а також ваші сім'ї. Щасти!